Keep it going, keep it going, yeah.
Добрый вечір, добрый вечір. Ви слухаєте Радіо Єден, з вами програм «Читаєме з Мигальом». У студії низько ваш честований слуга Мигаль. <laughs> Не знаю, щось мене потягло на такий офіціоз. Е, слухайте програм «Читаєме з Мигальом», айно, значить, низько зась будемо дещо читати. Е, мені ся так видить, що я йду руно е, наспачним путем від того, <laughs> від того, як їм назвав передачу, як, як їм охарактеризував у первих програмах. Айно казав їм, що йо, і будемо читати дещо інтересне, там бу-, буду вам радити даяку літературу, яку десь можна знайти, купити, ож і вас заінтересувати. А по факту далі пак приношу деякі такі книжки, котрі, ну, ніде не купиш. <laughs> Ну, та який туди смисл всього, ні? Ну, та хоч так, хоч так дізнаєтеся, що таке домак є, то будете глядати. І низько у нас е, у руках руно така книжечка. Се, ну, ну, безумно ніде не купите, ну, ну де ви цю книжку знайдете? Не лиш, не, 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 не просто в Україні, навіть в Хорватії, там, де її видали, ви її, скорше всього, хоч де не купите. Смисл в чому? Е, і це книжка Дюри Лікаря за культурний живіт у селові Міклошевці. Видана такой у Міклошевцях у дві тисячі п'ятому році. Значить, уже, дай Боже, кілько, сімнадцять? вісімнадцять годів? вісімнадцять годів назад. Ну, то доста давно, та й... Е- <coughs> Кось ми якраз... А, ото видав Владьо писав у коментарі, ож кілько у Міклошевцях тепер жиє челяди. Доста немного, так вам повім. У дві тисячі першому році там жило чотириста вісімдесят шість людей, у дві тисячі одинадцятому триста сімдесят вісім, а тепер двісті шістдесят п'ять. Значить, видите, ож дораз удвічі, дораз удвічі упала популяція села, за котре я вам тепер буду читати. Та мені ся видить, є смисл, аби за нього дещо розказати. За що, за що домак іде? Півдруга года назад, так мені ся видить, у септемброві трафило мися, дякуючи, <laughs> як ото не чудно, Миколові Бобинцьові, трафити у Петровці, ото сусідньої від Міклошевців село, ну не так і нараз, за ним, бо там недалеко, ото в Хорватії, у Славонії, на такий маленький культурний фестиваль «Кедь голубіця лецела», так ся чи кликав. Ну, і там им видів многих людей, яких і так уже знав деякий довгий час. Ото все панонські руснакы. Но ото була конкретно е, їхня така культурна маніфестація, як вони казали.
Та стрітився там якраз із внуком цього е, Дюри лікаря, з Іваном, котрий мені подарив, подарив сю книжечку. Казав, що ну, никай туй і сем тобі сокотив. Було ми тоді дуже чудно, бо ну, <laughs> він наче й не знав, що я буду йти. <laughs> То то ся так лиш трафило, і той він мені ще так каже, ну, все тобі, все про тебе, ну, поки як. Ну, добре. Е, книжка, ги могли сте ся догадати, написана по-руснацьки, по-панонськи, а по-панонськи я читав доста слабо, та й це буде доста е, така атракція і вам, і мені. Та що, книжка за дві тисячі п'ятий гід, вісімдесят п'ять років культурної дія- діяльності у Міклошевцях. Та ну, йдемо на то. Дюрій Лікар. Уводне слово. Книжка «Культурно-просвітний живот у Міклошевцох» е, виходить з друку у чаше, кедь е, Яким Говля, шицькі його члени і любителі танцу, шпіванки і красного слова означують ювілей. вісімдесят п'ять роки культурно-просвітної діяльності. Наміра мені, як автора книжки, а тиж і членах організаційного одбору за означування ювілея була, жеби ми позбирали co векше число податков през спомнутий період і на jednym месце мали co lepší і прец, прецизнейший прегляд збуваньох, наступох і постигнутих успіхох у презентованню нашої культури взагалі. А не лем то, сцели зме, а, а то теж барз, барз важний факт, генераціям после нас охабиць co вецей писані шліди о культурно-просвітній діяльності руснацох у Миклошевцох, хтора ще організован, хтора ще а, на організований спосіб непреривно odbywa уж вісімдесят п'ять років. Тиж так сцели би зме, жеби то та книжка остала писаний шведок, шведок, як нашо дідове, отцове, а й ми принаходили різнородні способи у пестованню власного, радували ще і веш, вешеляли, вешеляли, шпіваються наші шпіванки не лем у церкві, на свадьбах, але призвалал дома, у кожній нагоди. Руснаци ще на Миклошевське подруччя у другій половці дев'ятнадцятого століття з найвекшої часті приселюють зо з руського Керестура і меней зо Коцура. У великій векшині було то людзе слабшого маєтного стану. Людзе жадні роботи, ем, ага, людзе жадні роботи, бо не сцели, жеби і їх дзеці жили у такій біді і худобстві, як вони. Роботи було, робили по цілим дню, през цілий рок.
Але на, на свою віру і школу нігда не забували. Уж другий рок по приселенню мали свою церкву і школу. Духовно їх обслуговував паноцец Василь Лусканци, хторий водзел парохію в Петровцох. А учителя вибирали медзи собою. Не був вон школований, лем тельо знал дакус вецей од других. Школа і віра їм були все на першому месце. На старий край і красні русські обичаї не забували. Co się dotyka kulturno, культурно-просвітного наслідства, воно подполно ідентичне зо наслідством у русскім Керестуре і Коцуре. Писаного слова зме іще не мали, та všetko toto, co було на деякий спосіб в'язане за національну культуру, преношило ще усно з генерації на генерацію. Велё того, що на тот спосіб зачувало, насампред шпіванки і різнородні приповідки. Кед слово о культурі і культурній діяльності можемо повесть, že у тих часох руський народ іще не був організований. Не мав ніякі інституції або здруження, які би водзели в загальну старость о všetkým, co в'язане за очування руського національного ідентита. Конечно, знаме, že неписемних було вельо, а школованих руської інтелігенції барз мало. Так неорганізовано ще жило понад сто років, żeby ще после Першої світової війни на перший крочай одлучило греко-католицьке священство і е, дзепоєдні учителі по наших валалох основане, основане Руське народне просвітне дружство, которе координувало роботу по наших містах. За йдуцей рок два оформило ще е, за, ага, за йдуцей рок два оформило ще місні одбори або філіали Р Н П Д. <laughs> Тепер не буду знати, як то розшифрувати, даже, даже не звідайте. А, був то початок культурного а, пре, препороду руснацох у шицьких руських валалох та й у Міклошевцох. Як ініціатор шицьких акціях на культурно-просвітнім полю у Міклошевцох помедзи двома світовими війнами був учитель Йоаким Костельник. Вон, як і другий е, подпредседатель Р Н П Д і руководитель Руснат і руководитель Міклошевської просвіти, скоро двадцять років об'єднував міклошевських руснацох, научив шпіваць велі генерації. Спомнім лем шпіванки е, хор, хторий медзи шицькими руснацами був jeden з найлепших. После Другої світової війни основане культурно-просвітне дружство Яким Говля.
Учитель Йоаким Костельник водзи лем хор, а його дзівка Ганча і син Янко, теж учителе, фольклорну і драмську секцію. Предлужили по отцовej драги. После odchodu Kostelnikových z Mikloševcoch robota не замарла, але ще робить у вельо меншим обсягу. Існує, існує факт, že ще у шестим, е, е, že ще у шестим дзешер, дзеше, дзешерцрочу, йо, яке тяжке слово. Коротше, у шостому десято, десяторічові, у шістдесятих роках, я так розумію, постигує слабший успіх, але найвецей пре об'єктивні причини. То та стагнація на шестце не тривала długo, бо, бо ще уж після шістдесятих років дружство організувало. Руководителі секційох мають повну підтримовку з боку владських вла... валалських властцох, і уж на самому е, початку ще виділо, що за роботу е, культурного дружства Яким Говля приходять лепші дні. Е, так, зо меншими осциляціями Міклошевське дружство робило ідуці, е, ідуці тридцять років. Змірковані успіхи постигували фольклорна, драмська і музична секція. А тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року обновлена і робота шпівацького хору, який постигнув завидний уметницький уровень. Скоро, як сом книжку почав писати, роздумував сом, že яку би вона требала мати концепцію. Опредzelil, опредzelil som, že опредzelil som, že, že by to було хроноло, хронологійне презентовання, значить по роках, події, наступи, смотри, успіхи і тому подобне. Але som е, предзелил драмську і фольклорну діяльність. Окремні части у книжки е, забирають часи від основання Р Н П Д, <laughs> прейґ руської матки, по е, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рок, е, кедь основане е, культурне дружство Яким Говля і двадцять міклошевські маніфестації. На концу найповім то, а, а, на концу найповім і тото. Жадання, жадання ми, же би книжку перечитало co векше число жителів з Міклошевцох, як і з других містох, бо вона доказ о нашим постоянню і дійствуванню на добро нашого народу. Вона часть нашей пре- прешлосці, нашей терашн-, терашньосці. То ти, co прийду поза нас, годни у ній найсть своїх найближчих, але й, ем, але й трасирану дражку, по которій би требали предлужиць, шпівац, танцовац, крашнє по-руски бешедовац.
Написано у Міклошевцох септембра дві тисячі п'ятого року. Йо, як файно. Сесі послідні слова насправді дуже зрадували також. Треба, треба то продовжувати, ож не, не, не лише ту книжку читати, но й то туди як продовжувати, весело жити, співати, танцювати і красно по-нашому говорити. І крашнє по-руски бешедовац. Ну. Се нам тепер май хибить. Е, ну, та й так ото є. Не знав, як там е, діти, або онука сього чоловіка е, теж дався до того. Е, я його знав як молодого хлопа, котрий є, е, як би то повісти, він там і є учасником хору, і е, диригентом, і ще на якихось музичних інструментах знає. Ну, точно знав, що на баянові е, знає грати файно. Ще на яких інструментах не знав. Я його уживу видів лише раз просто. Так з ним ся знав скорше віртуально. Ясне діло ж, маленько ми си писали, говорили, е, указував ми е, свої малюнки, е, він там малював якісь ілюстрації. Ід... Я, йо, я вже навіть не пам'ятаю чому. Треба буде йому зараз написати. Він малював ілюстрації хижочок їхніх, і ми з ним за то бесідували якраз ож, е, які паралелі суть, ож як визирать то та стандартна їхня панонська хижа у, у селові руснацькому, як воно визирать у нас, і що похоже, що не похоже. Ну, то була така інтересна дискусія. Ну, і що тут у нас далі в книжці? Дараб перший. Культурно-просвітний живот руснацох у Миклошевцох в роках тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот сорок першого. Ну, ну, почитаємо, що там було. Йой, там, <laughs> там повно всього було, <laughs> кіть накруто. Руснаци ще на подруччя Сримської жупанії зо руського Керестура і Коцура починають приселюватися на панства Вуковар і Ілок у першій половці дев'ятнадцятого століття. На маєток грофа Елца на Грабове теж так. Робили од яри до жими, а вец ще врацали назад. Дзе поєдні, хторі мали роботи, оставали през жиму. Перші руснаци греко-католики до Міклошевцох ще приселили і, е, іще пред бунту, пред бунту тисяча вісімсот сорок восьмого року. Е, по перший раз ще за тот рок споминаю десять особи у Міклошевцях і п'ятдесят двоє на Грабові. В'єдно шістдесят дві особи. Руснаци ще теди приселювали не лем е, до Міклошевцох, але й до других сусідніх валалох. Міклошевці і Грабово е, такой постали філіала Петровської парохії.
А вірних обслуговал панотець Василь Лусканці. Іншак на стаємній службі у Петровцох. Масов, масовніше приселювання руснацох на Міклошевське подруче за, зазначене од тисяча вісімсот сімдесятого до дев'яностого років. Так у Міклошевцох тисяча вісімсот дев'яндесятого року жило вісімсот чотирнадцять жителів, руснацох було шістсот п'ятдесят шість. Co ще дотика культурного наслідства руснацох у Міклошевцох у тедишнім часі, воно подполно ідентичне зо культурним наслідством руснацох у руськім Керестуре і Коцуре. От початку переселювання до Сриму у другій половці та по конець дев'ятнадцятого століття пременки у духовній і матеріальній культурі були барс малі. Руснаци у Сриме і Бачки жили у єдній державі та за школьство інше важили істі закони. У Бачки ще чувствував векший притиск мадяризації, у Сриме і Славонії того було меней, а на їх духовний і просвітній живот мала великий вплив Римокатолицька церква. Писаного слова на мацерському язику ще не було, та своє культурне наслідство приносили усно зо покоління на покоління. От перших років приселення, а й скорей забирували ще до церкви аж на початку двадцятого століття і коло школи. Кедь сме, кедь chceme систематично і приглибено бешедоваць о культурній діяльності у Міклошевцох, мусиме маць у оглядзе вецей фази лебо періоди, або аж і історійні ситуації, у których się находили руснаци, їх культура, національний і культурний ідентитет. Перша фаза – то період від приселення на тоти простори і Першу світову війну. Друга – то е, період помедзи Першу і Другу світову війну, і третя – період від е, року тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по нєшка. Медзи тим культурно-просвітна діяльність руснацох у Міклошевцох і вообще було як і рушення на культурному полю у тим стредку узко в'язані за вкупні культурно-просвітній діяльності руснацох у бувших заєдницьких державах, а так і нєшка. А то і розумліве. Існує факт, že toto malé srimské ruské ostrovo, hoč e, було заплюсковане зо všetkých bokoch з великими габами асиміляції, все мало великі і моцні на насапи і гаці.
Охрань, охранювало ще, а кедь їх не було у власнім стредку, пристигла помоц зо зматки. Ем, значить, не повем ніч нове, кедь констатуєм, же Міклошевці нігда не були осамені, видвоєні, без огляду, ще, без огляду, že ще віками міняли власці, закони і тому подобне. По конець Першої світової війни шицькі руснаци на подручу тедишньої Австро-Угорської монархії, та й тоти нашо у Міклошевцях, іще все були релативно неорганізовані. Народ – подлога шицького і база культурному потенціалу, але і історійний суб'єкт, організований суб'єкт у тим часі була греко-католицька церква. Ем, деякі писані документи о роботі на культурному полю у Міклошевцях не е, принайдені, вероятно, їх ані не було, бо нас на таке заключення упуцує і тото, co sme чули од найстарших міклош... міклошевчаньох семидесятих роках прешлого століття. Значить, медзи міклошевчанами то може бути обще заключення да, да, даякої активності на пестованню і розвою культури у тим періоді не, не було. Попри других предметах дзеці у школі учили і шпівац, але їх ще шпівання не чуло на других містах окремо церкви. Школяре декламували або рецитували різні стихи, найчастіше на горватському язику, учили ще красному вислову, висловлюванню, а о деяких драмських сличках ще тоді іще не роздумувало. Школа і церква були состайна часть русських е, досел, доселенцох. Дзеці ходили до школи, старші до церкви бешедували по-руски. Дакиди себе, дакиди себе і зашпівали. З оглядом, же у Валале було найвецей на дні, на днічарох, а, а найменей інтелігенції, о деякій роботи на культурному полю іще ще не роздумувало. Пре чежкі условия за живот, худобство і розшатость по цалим хотаре не було можливе запроваджувати деякі форми друження, преширувати писемність, розвивати любов к власній культурі. Учителі, які службували у Міклошевцях по тисяча дев'ятсот десятий рок, не були шицькі руснаци і найчастіше ту службували кратший час, та прето на культурному полю могли мало того зробити. З другого боку, намагання, намагання за потримування і ширення славянського духу у тим часі не були легкі. Утеди у Австро-Угорській монархії жили різні народи, а шицькі вони на деякий спосіб глядали своє національне права. Угорська Угорська утвердзованя своєї власті і моци виділа лем у мадяризації. У Сриме та й у Міклошевцях мадяризація не запровадзована, але, але ще у великій часті, у великій мірі чувствував влив Римокатолицької церкви і хорватської інтелігенції. Національна свідомість медзи міклошевськими руснацами почала роснути праве у часі перед початком розпадування Австро-Угорської монархії, односно зо приходом на длужность до школи учителя Йоакима Костельника і учительки Даниці Лабош. З оглядом, že у валале було значне число неписемних, обидвоє участвують у общім описьменюванню, co вони уж тоді були до того присвячені, було предуслов'я за роботу на культурному полю і на розвою і очуванню національного ідентита. Робота започала успішно, але швидко бовкнув огонь Першої світової війни і вона була притаргнута за длугший час. Йой, знаєте, що я вам повім, то доста тяжко. <laughs> Ну, тяжко мені, як би то повісти, я а, по-бачванськи не кожен день читам, і далеко не кожен день читам на голос. Та я, я ончую, що мені ся маленько рот змучив чинити такі звуки, е, ну як такі звуки, і пенсяк читати, ож не навиким на то. Треба буде, да, як май, май часто сікоє практикувати. Е, я видав на низько буду з цим кінчати, бо ото вже пізній вечір, і у вас чи є якась своя робота. Ем, та будемося помалу сохраняти, гися каже. Та що, низьким читав книгу Дюри Лікаря, котрий прощин був вже не з нами, на кілько я тямлю. Ну, знався з його онуком, котрий мені сю книжечку подарував. Оби і я знав, як ся там мають наші южні браття. Ну. Та такое, та стрітимеся з вами на другий понеділок. Нагадав вам, ож слухайте Радіо Єден. І це був програм «Читаємо з Мигальом». З вами був я, Мигаль. Читали сме низько по-панонськи. А як будемо читати на слідуючий понеділок, Біг го знає, будемо никати вже на слідуючий понеділок. Кіть сте дома, не ганьбіться, кільтуйте дома гроші, подержуйте нашу економіку, подержуйте нашу армію. Мусимо то-то даяк дотягнути лиш уєнно. Ну та що? Раз майтеся, щасливо!